Вищий антикорупційний суд узяв під варту депутата Волинської обласної ради Валентина Кошельника з альтернативою дев'ятсот тисяч гривень застави. НАБУ і САП підозрюють його у зловживанні впливом. Таке рішення п'ятнадцятого вересня ухвалив слідчий суддя суду Віктор Маслов, повідомляє «Слово і діло». Детектив НАБУ і прокурор САП просили заарештувати депутата Кошельника з альтернативою один мільйон сорок сім тисяч гривень застави. Прокурор зачитав низку протоколів, прослухавши фігуранта, на яких зафіксовані розмови між ним та заявником у справі. Зокрема, депутат Волинської обласної ради пообіцяв допомогти з перемогою в аукціоні на купівлю земельної ділянки у місті Володимир Волинської області. Як стверджувала сторона слідства, підозрюваний просив заявника не говорити нічого меру Володимира Ігорю Пальонці про гроші, тобто неправомірну вигоду. На самого мера депутат нібито застосував вплив. Кошельник отримав кошти двома траншами десять тисяч доларів, а потім решту двадцять п'ять тисяч. Як пише «Слово», після отримання коштів він намагався приховати походження коштів і відправив свого сина в обмінник, де той спочатку перевірив справжність купюр, а потім обміняв долари на євро. Кошти були вилучені детективами НАБУ, а самого депутата одразу затримали. Клопотання слідчого детектива НАБУ задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Кошельника Валентина Івановича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Визначити строк тримання під вартою до десятого листопада цього року, оголосив суддя. Одночасно підозрюваному депутату визначили альтернативу у виді дев'ятсот тисяч гривень застави. У разі внесення коштів на нього покладуть наступні обов'язки: прибувати за першим викликом, не відлучатися з Волинської області без дозволу, повідомляти про зміну місця проживання та місця роботи, утримуватися від спілкування зі свідками, здати закордонний паспорт і носити електронний браслет.